Я приймаю з щиростю цей подарунок, але це не для мене одної, це для нас всіх, хто перейшов через тюрми, табори, не зрадили своєї християнської віри, не відступили від присяги, здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї.
Марія Степанівна Штепа ще підлітком брала активну участь в діяльності патріотичної організації «Просвіта». Згодом, працюючи у райфінвідділі села Білобожниця Тернопільської області, була зв'язковою ОУН-УПА під псевдонімом Тополя. Вона повідомляла про небезпеку села, де мала бути облава, щоб уникнути нерівних боїв у разі оточення повстанців енкаведистами. Допомагала пораненим повстанцям, діставала ліки. Арештована дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, витримала страшні тортури, однак не зізналася ні у чому. Відбувала десятирічне ув'язнення в Мордовії, працюючи на лісоповалі. Усе своє життя Марія Штепа присвятила розбудові української держави.